Нарешті це сталося! Олег пішов у відпустку. А, чому я радію? Тепер в мене навіть папірців немає. Що сталося нарешті? Нарешті стартуємо з новин про Dota два. І, можливо, це і є гарний знак. Нещодавно завершилася головна подія року The International двадцять двадцять п'ять. Подкаст, про який ви, звісно, можете подивитися в Мейнкастерській. Переможцями якого стала команда Falcons. Це ви можете подивитися в їх е, цих економічних звітах. Вони з Є В Ц ще переможці. Колектив пройшов до фіналу турніру верхньою сіткою, де зіграв за звання чемпіона проти китайської команди Xtreme Gaming, розігравши всі п'ять мап. Сильнішими виявилися представники арабського клубу, а Аме та компанія знову зупинилися за крок до перемоги. Загально вам скажу, що Аме зіграв в гранд-фіналах вже п'ятнадцять мап. Який невдаха. Falcons стали одинадцятою командою, яка змогла здобути егіду та вписати свої імена в історію дисципліни. Також гравці отримали грошову винагороду у розмірі одного мільйона, що по мірках Falcons це просто поснідати, ста п'ятдесяти тисяч п'ятсот тридцять трьох доларів. Це типу ще й напої замовити. Так, небагато, але й Battle Pass нам ніхто не завіз. Габен, що ти делаєш? <laughs> Написано, ну ти серйозно, ну як так можна, Олеже? Олег, що ти делаєш у відпустці? Чого також не сталося, так це анонсу нового персонажа, чи хоча б оголошення про те, що нас чекає оновлення гри після T I. А цього дуже хотілося перед початком нового сезону турнірів. Єдине, про що повідомили Valve, це місце та дату проведення наступного The International. Турнір повертається до Шанхаю та пройде у серпні двадцять шостого року. Як оптимістично. Ми розбирали цей моментик на подкасті, знову таки про нього нагадую, і там Олексій Бафадаров сказав, «М, не певен, що ситуація в двадцять шостому буде дозволяти Valve у Китай заїжджати. Нагадаємо, що вже зовсім скоро розпочнуться кваліфікації до двадцять сьомого сезону Dream League та четвертого сезону Blast Slam. Подивитися за турнірами, звісно ж, можна буде на каналах Maincast. І щиро дякуємо вам, бо ми встановили якийсь новий рекорд знову по переглядах на The International. Кого ми точно там не побачимо, це Quinn. Каллаган повідомив спільноті про те, що завершує кар'єру. Як розповів американець у своєму утуб, утуб зверненні? Утуб — це я трошечки утуб від цих новин. Коротше, він пішов все, типу, на пенсію, принц пенсії він тепер офіційно, якщо своїми словами. Але ми подивимося, не поспішайте. Він поспішив, а ви не поспішайте. Два-три місяці повернеться. Стало відомо про перестановки NAVI з Dota два. Клуб оголосив про завершення співпраці з тренером команди Максимом Фадєєвим. Незважаючи на те, що хлопці змогли відібратися на два найпрестижніші турніри року Є В Ц та The International, на самих турнірах вони не показали стабільної гри. Зокрема, це було пов'язано із стратегією та героями, які вони собі обирали. NAVI подякували тренеру за роботу та побажали успіху в подальшій кар'єрі. Що стосується нового керманича складу, про це новин не було. Шукають, і я сподіваюся, що знайдуть.
Та як тільки вони з'являться, ми вам про це розповімо, бо ми завжди кажемо найсвіжіші новини. Минулий четвер – це ми. Минула субота – пф, ось ми. Тиждень пройшов, а ми вже тут. Все найсвіжіше, найсмачніше, а якщо ні, то дивіться в мейнкастерський телеграм-канал. The Mongolz посіли перше місце у V R S V R S рейтингу кс два. Монгольський колектив очолив глобальний рейтинг Valve з кс два, набравши тисяча дев'ятсот шістдесят очок. Їм вдалося випередити Vitality, у яких тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять очок, які домінували всю першу половину двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що ще зовсім недавно команда була однією з тих, хто бореться за місце в плей-офф стадіях турнірів, а тепер є переможницею однієї з найбільших подій року eSports World Cup. Молодці монголи, так тримати. Якась підбадьорююча промова для монголів. Монголи молодці, дійсно, на турнірі, де всі розвалилися, монголи тримають стрій. Добре, рухаємося далі. А тепер до решафлів, і це мова йде, звісно ж, про Counter-Strike. Зазвичай команди кс два стараються не проводити змін під час сезону, аби не втрачати очки V R S та спробувати потрапити на мейджор. Однак далеко не всі дотримуються цієї стратегії. Так, американський клуб Liquid вирішив попрощатися з канадським гравцем Расселом Ван Дулкеном, який нещодавно був капітаном команди. Важко зрозуміти, чим саме керувалася команда, коли приймала це рішення, зважаючи на те, що Twistzz був одним з найрезультативніших виконавців у складі. А може, Зепочку попросив подорожче? Бо, ну, я коли в соло тягнеш, то і вимагаєш більше. Не знаю. Ну, і Олег, мабуть, не знає. Хто прийде йому на заміну, поки що невідомо. На відміну від того, що буде далі з канадцем, він повернувся додому. Саме з такими словами FaZe Clan оголосили про підписання Рассела. А ось кого у складі FaZe замінить Twistzz, це вже гарне питання. Одні говорять, що склад може покинути Рейн, а дехто вважає, що це може бути Давід Чернянський. Такі думки почали звучати частіше після того, як на Frozen підписався ніхто інший, як тренер NAVI Блейд. Шо? Фро? Шо? Шо? Я роблю вигляд, що щось розумію в рішафлах КС. Шо? Ніфіга? Оце новина. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу з десяти слів. Організація O G отримала нових власників. Стало відомо, що п'ятдесят один відсоток контрольного пакету акцій клубу викупила компанія Chillz, що займається розробкою веб три інфраструктури та блокчейнів. Новим генеральним директором клубу стане Ксав'єр Освальд, колишній співзасновник, що покинув O G у дві тисячі двадцятому році. Пішов на іншу роботу, заробив грошей і купив свою попередню роботу, виходить. Ну, а, Maincast, начувайся.
Куди я можу піти? Думали, що це все? Не вгадали. Організація Inner Circle перевела увесь свій польський ростер на лаву запасних та виставила гравців на трансфер. Причиною стали невиконані цілі, поставлені перед командою. Зараз ми дізнаємося, які саме. Змінити назву? Ні. За попередніми даними, клуб хоче викупити склад T N L. О, не віддамо. Не тільки з Counter-Strike два, а й з Dota два. Не віддамо ікс два. Чи віддамо, але задорого. Як повідомляється, разом із гравцями в нову організацію мають перейти і частина персоналу клубу. Зокрема, мова йде про Михайла Благіна, тренера ка ес два складу. Що для цього працювали? Щоб оце нас поляки купили. Ладно, ладно, зараз дружимо. Шведська організація Godsent офіційно оголошена банкрутом. Заснована у дві тисячі шістнадцятому році колишнім професійним гравцем Пронаксом, організація так і не змогла відзначитися перемогами на великих турнірах. А минулого року втратила спонсора, після чого не змогла виплачувати заробітну плату гравцям, і ті покинули клуб. А два тижні тому судом Мальме організація була визнана банкрутом. Ще один доказ того, що кіберспорт – це дороге задоволення. Це дороге задоволення, коли ви нічого не виграєте. Ну, звісно ж, це ж спорт в першу чергу. В спорті знаєте, що там перемоги. Нема перемог, нема грошей, немає е, мишки, немає влучань. Завершилися регіональні відбіркові турніру Valorant Challengers E M E A, на якій визначилися учасники V C T Ascension E M E A двадцять двадцять п'ять, як багато лідер, літер і цифр. Що відбувається, ну, він відбудеться вісімнадцятого-двадцять шостого жовтня на Riot Games Arena в Берліні, Німеччина. А, ну це Riot, там, там люблять букви. Отже, до складу учасників увійшли U L F Esports, B B L Pacific, Twisted Mind, е, Enterprises eSports, Mandatory, Team Raat, Dynasty та Focus. Всі ці команди будуть боротися за два місця у партнерській лізі V C T E M E A. Дякую за абревіатуру, обожнюю їх. І якщо ми вже говоримо про ігри Riot, то не можемо не згадати про команду Karmine Corp Blue, у складі якої грає український гравець Володимир Мейнтер Сорокін. Колектив став переможцем L F L двадцять п'ять Summer з League of Legends. У вирішальному матчі турніру K C B здолав суперників із Galleon з рахунком три нуль. Це Best of п'ять? Хто шарить? В Лігі Легенд не шарить, ладно. Вітаємо їх з перемогою та бажаємо подальших вдалих виступів. Ну і новини цього тижня.
І наостанок, прямо зараз проходить фіналь... О, це мені, це мені, це мені, це мені, це мені. Прямо зараз проходить фінальна частина PUBG EMEA Championship двадцять двадцять п'ять Fall, якій беруть участь наші хлопці з NAVI. Подивіться за тим, як Хакаторі та компанія смакують курочку. Де ви це можете подивитися? Та правильно, на Twitch-каналі одного Дмитра. Одного Дмитра. А може я не сам там, може там два Дмитра. Заходьте підтримати парубків, у них дуже хороші шанси поборотися за перемогу. Отут буде посилання на Twitch канал, на якому це ви можете подивитися. П'ятниця, субота і неділя. Кожен день о дев'ятнадцятій плюс, як завжди, файний розіграш мерчу від NAVI. Просуваємо як можемо, адмінресурс, робимо, що робимо. Найкращі європейські команди і NAVI будуть боротися ще й за бали на глобал, а це купа грошей і серйозний респект. Дякую вам величезно, друзі, за те, що не дивилися жодних новин, окрім цих весь тиждень, і чекали, коли ж ми зберемо по крихтам всі новини з усього світу. Не знаєте, хто виграв International, бо чекали цього дня, щоб нарешті дізнатися, що команда Falcons його виграла. Вітаю вас, вітаю вас. Ви йдете в ногу з часом. Всього найкращого, гарного вечора, гарного дня, гарного ранку, приємного, е, смачного, точніше, вам, якщо їсте прямо зараз. З вами були студія Maincast, Дмитро. І не було Олега, але він скоро повернеться. До побе.